Є за що держати.
Вийшли. <laughs> Юра, Іван і Архип. Вчися, Іван, обкатувати. Балабайчик, не лякай Архипчика.
Тягни одну. Все, а ну дві разом. Дві разом, дві. Отак. Кажи, на диби, давай.
Та диви.
Тя, та не тягуй, тримай.
На диби.
Не хоче.
Чи хай походить з ним.
Поїхали. Давай, скоріше ти, кажи, стоп.
Стоп! Стоп! Стоп!
<laughs> Давай, там на городі.
Що, прийшли, приїхали? Що, Іванко?
Тормози, бо скине.
О, ти вже й лягати на ньому хочеш. <laughs>
Він...
А спитай, хто штани буде.
Слухає тебе?
А?
Слухає тебе?
Тормо Івана тягуй. Отак і тримай. Не пускай, диви. Знов пусти. Отак.
<laughs>
Аж задню то.
Куди ти ще хоч, ксоп? Сподобалось? А. <laughs>
Подеш зразу. Отак, пусти, ну хай п'є воду. Одною рукою тримай. Одною рукою тримай. Пускай, пускай. Тепер залізе в погріб, візьмеш йому бурачка. Бачиш, як сивіє?
Я не буду лізти.
А?
Бачиш, як сивіє?
Ага.
Мама, я тільки хотів поїсти кашку, ага, і що? Покликав за конем диви.
<laughs> Підеш зараз поїсиш свою кашку.
Диви зерна.
<laughs>
Чудік. Пішли.